Працівники Д Б Р повідомили про підозру працівнику Білгород-Дністровського Р Т Ц К та С П, який за гроші допомагав військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. Зокрема, за дві тисячі доларів ділок робив клієнтам документи про визнання їх непридатними до військової служби, а за три тисячі доларів чоловіки могли ще й знятися з військового обліку. Наразі працівники Д Б Р проводять обшуки за місцем роботи фігуранта, встановлюють повне коло причетних осіб серед інших посадовців. Також встановлюються особи, які могли скористатися послугами підозрюваного. Співробітнику Р Т Ц К та С П повідомлено про підозру у зловживанні впливом частини другої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Білгород-Дністровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.